Валентина Казиміренко Не забудем. Мов стрічка, річечка між мирних берегів зеленою прозорістю мій зір чарує. В березах чується палкий пташиний спів, у тиші лагідній навкруг життя вирує. Дивлюся й погляду не можу відірвать, у дивну ту красу закохана ще змалку, а серцю хочеться сміятись і співать, у чарах тонучи, замріяно і палко. Ледь затуманена синіє далина, верхівками ялини пестять небо. Краса оця така прозора й ясна, та тиша й спокій, що ще серцю треба? А десь від вибухів здригається земля, руйнуються будинки, гинуть люди. Це в Україні волею Кремля. Не простимо, ніколи не забудем.